Добрий день, діти! На попередньому уроці ми з вами написали контрольну роботу. Я вам виставила оцінки, написали ви контрольну добре і показали мені, як добре ви вчили математику в четвертому класі. І далі ми з вами починаємо вивчати математику вже п'ятого класу. Першою темою наших уроків п'ятого класу є тема натуральні числа і запис натуральних чисел за допомогою десяти цифр. Ну, по-перше, що таке натуральні числа? Це ті числа, якими ми рахуємо. Наприклад, рахуємо пальці один, два, три, чотири, п'ять і так до десяти, чи, можливо, рахуємо зорі. Тобто ними рахуємо. І ці числа називаються натуральними. Використовуємо ми з вами при цьому всього-навсього десять цифр, починаючи від нуля до дев'яти. І за допомогою всього десяти цифр ми можемо рахувати дуже-дуже великі числа. І ці числа ми називаємо одноцифровими, якщо вони складаються з одної цифри, двоцифровими, якщо з двох цифр, трьохцифровими, якщо з трьох чисел, і так далі. Або можемо називати ще їх багатоцифрові, а багатоцифрові – це всі, крім одноцифрових. Ось за допомогою всього десяти цифр ми можемо так багато скласти чисел. Подивимося ось на таке довге число, я його навіть читати не буду. Тут е, число складено із цифр, і кожна цифра свої, стоїть на якомусь певному місці. І оце місце, на якому знаходиться цифра, називається в математиці розряд числа чи розряд цифри. І таких розрядів є багато, і ви з ними знайомі. Ось тут ще раз в цій табличці записано різні розряди. Давайте ми з вами нагадаємо їх. Почнемо з кінця. Цифра два – це одиниці, цифра шість – це десятки, цифра вісім – це сотні, вісімсот, да? Цифра сім – це сім тисяч, цифра п'ять – це десятки тисяч, тобто п'ятдесят тисяч. Цифра чотири – це сотні тисяч, тобто чотириста тисяч. Цифра шість – це вже мільйони.
Цифра нуль – це десятки мільйонів. Цифра три – це сотні мільйонів. Далі цифра шість – це вже мільярди. Далі йдуть десятки мільярдів. Далі, якби були б цифри, були б сотні мільярдів. За мільярдами пішов, пішли б наступні розряди. І якщо розбити оці розряди по три цифри, то вони утворюють класи. Перших три розряди – це класи одиниць, наступних – це клас тисяч, наступних три – це клас мільйонів, наступних клас мільярдів. Але мільярдами не закінчується. Ви знаєте, що у чисел немає кінця. І ось тут така цікава у мене є табличка. Ми не будемо запам'ятовувати назви наступних величезних чисел, які називають ще мегачисла. А ми подивимося, які йдуть далі за мільярдами числа. За мільярдами йдуть трильйони, за трильйонами квадрильйони, далі квинтильйони, секстильйони, септильйони, октальйони і так далі. Ось подивіться, скількох нулів, скількох цифр складаються ось ці величезні числа. Якщо десять – це одиниця з одним нулем, сто – одиниця з двома нулями, тисяча – тут уже три нулі, у мільйона шість нулів, у мільярда дев'ять нулів, у трильйона дванадцять і так далі. Кожен клас додається ще три нулі, тобто три розряди числа. Ми, звичайно, не будемо з вами використовувати такі величезні числа. Ми будемо е, виконувати вправи в межах мільярда. І ось така система, в якій використовується всього десять цифр, і кожна цифра стоїть на своєму певному місці, яке називається розрядом числа, і називається позиційною десятковою системою числення. В цій системі кожні десять одиниць складають одну одиницю вищого розряду. Наприклад, якщо ми рахуємо від одного до дев'яти, а коли в нас вже десять, то це в нас десяток. А якщо ми порахуємо десять десятків, це буде одна сотня і так далі. Якщо десять сотень, то це вже буде тисяча, а десять і так далі. Наступну, наступний утворюється. І кожне число можна розкласти у вигляді розрядних доданків. Подивимося з вами приклад.
Нехай в нас є число три тисячі дев'ятсот вісімдесят один. Будьте уважні, бо така вправа у вас є. Це число ми можемо написати як три тисячі плюс дев'ятсот плюс вісімдесят і плюс один. Тобто це наше три тисячі дев'ятсот вісімдесят один. Або ще докладніше можемо розписати. три тисячі можна написати як три помножити на тисячу. дев'ятсот можна написати як дев'ять помножити на сто. вісімдесят ми пишемо як вісім помножити на десять. І один як один помножити на один. Ось такий запис називають розкладом числа за розрядними доданками. Це все ми говорили про нашу десяткову систему числення. Але, крім десяткової системи числення, є ще дуже багато різних систем числення. Наприклад, система числення шістдесяткова. От ми її також в своєму житті використовуємо. Наприклад, це вимірювання часу. Ми знаємо, що шістдесят хвилин – це одна година, а шістдесят секунд – це одна хвилина. Це шістдесяткова система числення. Є й інші, про них ви будете говорити в старших класах. Але ось є ще одна система числення, яка вам знайома. Це римська система числення. В неї є зовсім інші цифри. Подивимося, давайте на перший рядочок. В цій римській системі числення є цифра один, ось така паличка, є цифра п'ять, ось така, як англійська буква В, цифра десять, як Х, цифра п'ятдесят, L, цифра сто, це літера С, цифра п'ятсот, це літера Д, і цифра тисяча, це літера М. І ось за допомогою ось цих семи літер в римській системі записують числа. Але там є таке правило, що якщо менша цифра стоїть праворуч від більшої, то її треба додавати до більшої. А якщо менша цифра стоїть зліва від більшої, то її треба віднімати. Подивимося приклади. Ось число шість записується ось так. Іде цифра п'ять більша, а за нею один менша. Якщо менша йде за більшою, то їх треба додати. Тобто п'ять плюс один виходить число шість. Чи ще ось десять і один, це буде одинадцять. А якщо додати ще одну паличку, буде дванадцять.
L X – це п'ятдесят, а за ним стоїть десять. Додаємо до п'ятдесяти десять, буде шістдесят. Далі я поки що не дивлюся, подивимося інший приклад. Знову у нас цифри один і п'ять, тільки тут один вже стоїть попереді п'ятірки, тому вона від неї віднімається, і ми отримуємо чотири. Ще раз подивіться, тут п'ять і один – шість, а тут один і п'ять – чотири. Так само цей приклад. Тут у нас було х і, і один, це одинадцять, а якщо навпаки один ікс, тут віднімається і буде дев'ять. L ікс – це шістдесят, а ікс ель – це сорок, бо тут додали десять до п'ятдесяти, тут відняли. Ось така система числення римська. Ну, а тепер давайте розглянемо вправи. Вправа п'ятдесят із нашого підручника. Прочитаю я вправу. Запиши найбільше шестицифрове число і яке число буде наступним за ним у натуральному ряді чисел, які цифри використовуються для запису цього числа. І так подивимося, найбільше шестицифрове число. Я написала дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Ну, давайте подумаємо, може я помилилась, може можна більше число записати шестицифрове, подумайте. Можливо, це вісімсот вісімдесят вісім тисяч? Ні, звичайно, бо то менші цифри. Більшим числом буде число, до якого ви додасте одиничку, і це вже у нас буде мільйон. А нам з вами нижче треба написати це наступне число на одиничку. Так? Якщо додати одиничку, то ми отримаємо число один мільйон. Ось відповідь до цієї вправи п'ятдесят. Наступна вправа п'ятдесят чотири. Читаю. Запиши числа у вигляді суми розрядних доданків. Ось як я вам показувала ось цей приклад у вигляді суми розрядних доданків. Давайте подивимося вправі п'ятдесят чотири. Я почала це записувати. Маємо ось таке число дванадцять мільйонів триста дванадцять тисяч чотириста сімдесят три. Це можна розкласти як десять мільйонів плюс два мільйони плюс триста тисяч. Так, так, триста, триста тисяч. Ні, правильно у мене все було. Чи що? А ну, зараз ще раз подивлюсь. Ні, таки неправильно, багато нулів написала. триста тисяч плюс десять тисяч, плюс дві тисячі, плюс чотириста, плюс сімдесят, плюс три. І продовжу далі. Дорівнює. Дорівнює. Тепер треба записати якось в цьому числі, щоб було помножено на розрядну одиницю. Дивлюся. Ну, перше, десять мільйонів – це і так розрядна одиниця. Значить, я його так і переписую. десять мільйонів. Плюс. Тепер два мільйони, це можна записати як два помножити, тільки множення, діти, я тут буду зірочкою ставити, бо на клавіатурі тільки зірочка, помножити на один мільйон. Додати, додати триста тисяч, це три помножити на сто тисяч. Плюс, перенесемо сюди, плюс, плюс десять тисяч, це і так одиниця з нулями, більше не треба множити ні на що. Так, десять тисяч записали, тепер дві тисячі, це можна написати як два помножити на тисячу. Плюс, що далі? чотириста. чотириста можна написати як чотири помножити на сто. Плюс, далі число сімдесят. Це можна записати як сім помножити на десять. І залишилося плюс три помножити на один. Ось ми розписали ось це число на розрядній одиниці. Ось так робиться ця вправа.
Наступна вправа, вправа п'ятдесят вісім. Читаю вам. Запиши число, яке на п'ять менше від найменшого чотирьохцифрового числа. Найменше чотирьохцифрове число – це ось один нуль нуль. Подумайте, чи справді це так, чи якщо взяти, замінити тут іншою цифрою нулі, чи ми отримаємо менше число? Ні, звичайно, один, одна тисяча – це найменше чотирьохцифрове число. А нам треба записати число, яке на п'ять від неї менше. Тобто віднімаємо від тисячі п'ять, і таким числом буде число дев'ятсот дев'яносто п'ять. Наступне число – найбільше трьохцифрове число. Найбільшим трьохцифровим числом це є число, яке складається із дев'яток і їх всього три – дев'ятсот дев'яносто дев'ять. І нам треба записати число на три більше. Число на три більше додаємо до дев'ятсот дев'яносто дев'ять три і отримаємо число тисячу два. Вправа п'ятдесят вісім. Наступна вправа шістдесят один. Нам треба звичайні десяткові числа записати за допомогою римської системи. Я їх уже записала. Давайте подивимось. п'ятнадцять. п'ятнадцять – це десять і п'ять, і разом складає п'ятнадцять. сімнадцять – це десять, п'ять і два рази по одному. Всі ці числа записані зразу більше, менше, потім менші, тому ми їх додаємо і виходить сімнадцять. двадцять три. Щоб записати двадцять, ми беремо два рази по десять. десять і десять – це двадцять, а три – це ось три одинички, і вийшло двадцять три. сорок вісім. сорок вісім вже можна написати три десятки, але це буде неправильно, тому що це число можна записати коротше. Я взяла цифру L, це значить п'ятдесят, після неї написала цифру десять, вона менша від п'ятдесяти, тому від п'ятдесяти віднімається це десять, і ось це ел ікс це є сорок. І далі п'ять і три це буде вісім, от і вийшло наше сорок вісім. Нижче число п'ятдесят два. L – це п'ятдесят, і ще дві одинички, і ось у нас вийшло п'ятдесят два.
У вас вдома буде вправа навпаки, у вас будуть записані римські числа, а вам треба буде записати їх в десятковій системі нашими дев'ятьма цифрами. Дома ви, діти, ще раз переглянете параграф один. Що значить переглянути? Ви знайдете ту інформацію, яку я вам розповідала в презентації. Там також є показано, як переводити римські числа, як записується число за допомогою розрядів. Бо ви зараз відео прослухали, але не все запам'ятали. І те, що ви не запам'ятали, ви можете знайти в своєму підручнику. І розв'яжете вправи сорок вісім, п'ятдесят п'ять і шістдесят два. І здасте мені, прикріпивши ці вправи до сьогоднішнього завдання. Дякую за увагу! Чекаю ваші домашні роботи.